Ось такі модельки заїхали нам сьогодні на склад. Це вісімсот моделька Swift. Особливість неї — це шістнадцять колеса. Подивіться, який високий, класний дуже кліренс. шістдесят вольт двадцять ампер з кофриком на борту. Ну, вона півтора місна рахується. Ен Еф Сі доступ, безключовий доступ, абсолютно все, що хоч є. Так само є блокировочка колеса, якщо подивитися. Дуже прикольно інтегрований дисплейчик. Прямо сюди вперед, в руль. Гарні якісні дзеркала, якісний пластик. Так само заїхали п'ятсот ватні модельки. Ось в двох таких кольорах: темно-синій матовий, жовтий. Так само гарненька приборочка, Ен Еф Сі доступ, блокіровочка колеса, кому треба додатково, сигналізація. Дуже гарна, цікава оптика в них. Подивіться, як виглядає. Достойні модельки, а саме головне, дуже доступні. І гарантія один рік.